Привіт, друзі! Сьогодні двадцять п'яте січня, з вами Валерій Клочок, і вранці стало відомо, що на Росію вчергове щось прилетіло. Прилітає не так багато, але влучно і часто, ну, не те, що прилітає, а приходить ногами. Що я маю власне на увазі? У селі Єлове під Красноярськом, не плутайте це із Краснодарським краєм, сьогодні вночі горів виробничий цех, доволі великий, і зазначається, що близько сорока людей було евакуйовано. Перед цим був якийсь, ну, хлопок. Звісно, що це могло статися в результаті якогось там необережного поводження з вибухонебезпечними речовинами, але, ну, мені так здається, що кількість тих спецоперацій, які проводить Служба безпеки України і Головне управління розвідки на території Росії, ну, наштовхують на дещо іншу думку. Звісно, це поки що припущення стосовно того, чому, але по факту ми маємо сьогодні ще плюс до цієї історії, також і пожежу на нафтобазі в російському місті Туапсе. Це вже в Краснодарському краї. Це також спецслужби України здійснили цю спецоперацію, вони підтвердили це сьогодні журналістам, і туди, ймовірно, точно щось долетіло. Тобто російська П П О не завжди справляється або можуть навіть там вражати свої цілі. Випадків дуже багато, різноманітних, але це все особисто мені вказує на те, що ми зараз дуже чітко проводимо спецоперації для того, щоб діяти з ворогом не лінійними, не симетричними, а асиметричними методами, зменшуючи їхні можливості виготовлення зброї. Тому що довкола саме цього питання виготовлення зброї дуже багато різних думок, міфів, припущень і таке інше. Одні стверджують, що Росія виготовляє там неймовірну кількість снарядів, безпілотників, їм є чим воювати, інші говорять абсолютно інші тези. Ну і це все провокує відповідні рішення або не провокує в Європейському Союзі. Чому я про це говорю так дуже наполегливо? Тому що сьогодні з'явилось повідомлення від командувача Сил оборони Естонії Мартіна Герема, який стверджує, що НАТО недооцінили можливості Російської Федерації з виготовлення боєприпасів та зброї. Мовляв, вони можуть масштабуватися дуже потужно, і це може мати е, наслідком початок військової операції проти Естонії. Ну, от якраз можна починати з останніх його слів про початок операції проти Естонії, бо це для Естонії сьогодні найбільший страх. Але хочу зазначити, що естонська влада дуже потужно нам допомагає, маю на увазі у відсотковому співвідношенні до своїх можливостей. Тому тут дуже б хотілося б, аби, до прикладу, Естонія долучалася до таких спецоперацій, можливо, вона й долучається. Зараз сказати складно мені, але Хотів би вже звернути вашу увагу і на коментар саме Мартіна Герма, бо естонці часто виказують свої думки стосовно того, як можуть розвиватися події в Україні. Ну, зокрема, він стверджує, що дійсно НАТО недооцінюють військову машину Росії, і прогнози, що російські війська досягнуть своїх меж ресурсів, тобто їм не буде чим воювати, вони не справджуються. Стосовно тепер саме можливостей ресурсних Росії. Так, у них достатньо багато людського ресурсу, це очевидний факт, але, друзі, зазначу вам, що буквально сьогодні Росія опублікувала інформацію, що на їхніх підприємствах не вистачає до сорока семи відсотків працівників. А зменшення безробіття, яке Путін оголошував як досягнення до трьох відсотків, це як наслідок того, що багато чоловіків, росіян, йдуть воювати проти нас в Україну. Їх просто забирають, тому просто-напросто не вистачає робочої сили. Так от, Естонія має триста кілометрів спільного кордону з Росією, і вона хвилюється за те, аби не почалася ця війна проти них, тому що, якщо брати до уваги кількість російської армії проти естонської, ну це, як кажуть в Одесі, дійсно дві великі різниці. До прикладу, військове угрупування лише в Україні там чотириста-п'ятсот тисяч чоловік, а в Естонії армія з двадцять третього року максимальну планку підняла там до, ну, майже п'ятдесяти тисяч. Тобто різниця дуже і дуже суттєва. І от естонська розвідка передбачає і передбачала, що Росії може знадобитися від трьох до п'яти років, але на сполох б'ють вже від трьох до п'яти років для того, щоб підготуватися до удару по країнам Балтії або по якимось іншим країнам. Звісно, їм болить більше своє. А, і, до речі, хочу сказати, що і низка інших військових командувачів країн НАТО з Європейського Союзу схожі думки оголошують, вони лише різняться в термінах. Ну, зокрема, головнокомандувач Збройних сил Бельгії Мішель Хофман заявляв ще минулого місяця, що Росія може відкрити другий фронт у країнах Балтії чи, до прикладу, в Молдові. Ми також з колегами вже цю тезу обговорювали минулого місяця в одній з наших програм Центру громадської аналітики «Вежа» і те ж саме говорили. А у виданні «Білд» півтора тижні тому вийшло велике повідомлення про те, що Росія точно готує удар по країнах НАТО і навіть намалювали там відповідну карту. Окрім того, є така проблема на сьогоднішній день у Європейському Союзі, що ну, дійсно вони не виділяють достатньо коштів для зміцнення обороноздатності власних країн. Я маю на увазі нині Європейський Союз, це що стосується в першу чергу обороноздатності кожної країни окремо. Ну і плюс проблема з виготовленням того ж самого мільйона снарядів, що затягнулося. Втім, знову ж таки, інформація є, що до кінця зими ці снаряди будуть виготовлені. Тим часом Неймовірна оборонна спроможність Росії, яка не досягає своїх максимальних меж, про що говорить нам естонський генерал, чомусь біжить до Північної Кореї і просить у, просить у неї снарядів. Минулого року, це тільки те, що ми офіційно знаємо, вони поставили до Росії приблизно один мільйон снарядів. А з початку широкомасштабного вторгнення, друзі, інформація також дуже цікава, я думаю, буде вам. Росія використала десять плюс мільйонів снарядів, які вона виготовляла в попередні роки. Спроможності Росії виготовляти снаряди сьогодні, ну, максимально до двох мільйонів. І то, за оцінками там моїх колег, те, що ми знаємо і спілкуємося навіть позакулуарно, то це максимум один цілих чотири десятих – один цілих п'ять десятих мільйона снарядів. Більше вони не зможуть фізично виготовити, у них їх е, немає чим виготовляти. Але, як стверджує Герем, то Росії буде достатньо одного року, щоб зробити щось жахливе, каже, в нашому напрямку. І за, на його переконання, ну от, для того, щоб почався цей наступ проти Естонії, то потрібно вивести всі війська з України, а тоді, мовляв, відбудеться наступ. Тобто, тут, як ви бачите, друзі, ну немає прямої кореляції навіть в одних заявах цього генерала, але він постійно пушить цю тему, як і інші, бо дійсно країни Європейського Союзу бояться, країни НАТО бояться, скажу, як є, нападу з боку Росії. І вони розуміють, що оскільки Росія не може перемогти Україну, то така невеличка країна, як Естонія, може стати об'єктом їхніх атак. Бо ця цифра, названа мною у е, майже п'ятдесят тисяч особового складу, якщо точно говорити, то це сорок три тисячі сімсот, то це максимальна планка. А там, направду, армія налічує близько, ну, максимум тридцять тисяч особового складу, це і командування, і інші, то зрозуміло, що, ну, для Росії це дуже такий буде привабливий напрямок, куди вона може розвивати свою військову операцію, щоб потім просто банально, примітивно сісти за стіл переговорів із Заходом. І в тому числі говорити вже і про Україну. І так, чотири фактори, які називає Герем, необхідно виконати для е, початку військової операції проти Естонії, які має виконати Росія. Перше – це забрати всі війська, війська з України. Звісно, що це навряд чи може статися. Другий чинник – це певний час для адаптації відновлення. Третій – чомусь він вважає, що має в світі відбутися якась катастрофа, пандемія, війна на Тайвані або ще щось. Ну і четверте, тоді це вже безпосередньо напад відбудеться на країни е, НАТО, ну, зокрема країну Естонію. Тому думки, ще раз наголошую, різняться дуже сильно. Зараз навіть у військових експертів і аналітиків Заходу, які розмовляють про те, коли, власне, може це відбутися напад, але він точно може бути. От єдине, що вони губляться у часі і в можливостях. Чому це так, як на мене, дуже важливо? Важливо для того, щоб і задати тон для самого Європейського Союзу і країн Європи, що вони більше фінансували свою оборонку.
Ну і в тому числі переналаштувати свідомість громадян, аби вони були готові до можливої російської агресії. Але, звісно, в цих словах Герема я вбачаю деяку і ну, неприємну історію для України. Тому що ну, і так у нас багато негативної інформації, але говорити про те, що НАТО там недооцінює військову машину Росії, я не став би. Це моя особиста думка. Я більш ніж переконаний, що вони чудово розуміють можливості російські, свої, дещо роблять для цього, збільшують виробництво боєприпасів і броньованої техніки, направду так і є, більше фінансують в оборонку, таких заяв все більше лунає. Ну а ми поки що робимо своє. Не забуваємо донатити на Зе Се У. Хто хоче долучитися до збору, той, який проводить наш благодійний фонд, залишаю вам реквізити у першому коментарі. Долучайтеся. Підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!